Існує п'ять типів H D M I роз'ємів. Тип А – стандартний, тип C – міні, тип D – мікро, Type B – Dual Link і Type E. Останні два не дуже поширені. Тип А є найбільш поширеним. Ці дев'ятнадцятиконтактні роз'єми можна зустріти практично на всіх моделях телевізорів, комп'ютерних моніторах, ігрових консолях, потокових пристроях та настільних комп'ютерах. Роз'єми Mini H D M I тип C також мають дев'ятнадцять контактів і підтримують ті ж самі функції, що й повнорозмірні роз'єми типу А, але водночас мають компактніший форм-фактор. Найменший роз'єм H D M I, Micro H D M I тип D, має ширину приблизно вдвічі меншу, ніж Mini H D M I, а також має всі функціональні можливості своїх більших побратимів. На деяких H D M I кабелях ви можете побачити напис або навіть логотип. Ці значення дадуть вам зрозуміти, до якого типу він належить – стандартного, високошвидкісного, преміум або ультрависокошвидкісного.